Доброго дня! Сьогодні ми приступаємо до заключного етапу виготовлення нашої силянки, а саме оздоблення її торочками. Для цього ми використаємо кінець нитки, що залишився після закріплення застібки. Через бісеринки по ходу плетіння переходимо до крайньої червоної бусини, що розташована посередині арки з трьох червоних бісерин. Дивимося, вона у нас виступає, ми її чітко бачимо. Далі набираємо одинадцять білих бісериночок і по ходу протягуємо голочкою через знов-таки червону виступаючу бісеринку, та, яка у нас знаходиться посередині червоної арки. Знов набираємо одинадцять бісеринок і продовжуємо плетіння далі. Так ми плетемо до закінчення ряду. Закінчуючи рядочок, знов-таки пронизуємося в останню червону бісерину, а тепер нам необхідно по ходу плетіння перейти до чорної виступаючої бісерини. Вселяємо в неї голочку, набираємо три червоні бісеринки і просилюємо в сусідню виступаючу чорну бісерину. У нас утворюється невеличка така арочка. Далі набираємо шість червоних бісеринок і, піднирюючи під білу арочку, яку ми тільки що з вами сплели, знов-таки селяємося в першу чорну бісеринку, що виступає.
Ниточку перетягуємо на верхню частину нашого плетіння, набираємо три червоних бісеринки і знов-таки пронизуємо в сусідню чорну. Далі продовжуємо плести аналогічно. Піднирюємо під білу арочку. І у нас утворюється, значить, така вита, витий ланцюжок. Наступні три в сусідню чорну. І так поступово рухаємося до кінця нашої силянки. Ну що, наша силянка фактично готова. Ми дійшли до краю нашої роботи. І тепер залишається, як завжди, заховати ниточку так, щоб у нас наша робота не розсипалась, не розпустилася. Для цього ми на початку робимо невеличкий такий стібочок петельний, тобто закріплюємося, чіпляючись за сусідню ниточку. А далі пронизуємося по ходу плетіння через е, рядочки бісеринок. Чим довше ви закріпите ниточку, тим більша імовірність, що ваша робота буде тривалий час приносити задоволення людині, якій ви або зробите, або її подаруєте. Не забуваємо робити закріпочки, не забуваємо робити стібочки петельні по ходу того, як ми ховаємо ниточку. Заховавши, зрізаємо її під самі бісеринки, наша силянка з вами готова. Рада була вам допомогти її виготовити. Дякую за увагу!